Привіт усім! Мене звати Mik і це The Pit. Минулого разу ми здолали 13-й поверх і зараз ми бламц стрибнули на 14-й, і тут дуже багато поганих дядьків. Спробуємо зараз їх всіх вбити. Так. Бздинь. Бздинь і бздинь. А той взагалі втік. Ха-ха, класно. Всім роздали, якраз набойчики хватило. Тут повинна бути хавочка. Отже, це вже сьома серія, і це вже 14-й поверх. Тобто ми в середньому проходимо два поверха за серію, і це не дуже класно. Так, Rifle Rounds. У нас ж немає цих rifle набоїв до гвинтівки. У нас немає гвинтівки. Тому ми будемо викидати помаленьку і брати цю штуку, яку я не знаю для чого. Але вона прикольна і синенька. Це дуже важлива причина. Також я почав грати в вікні. Перезаряджає рандомний item. Нормально. А, мені щось перезарядили. Я надіюсь, ось це. О, ні, не це. Шкода. Червоне. Increase speed. О, круто. Це те, що треба. Підвищує швидкість. Пів-паф. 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 Клац-клац. Ай-яй-яй. Я можу стріляти аж нижче екрану. <laughs> І це прикольно. Так. О! Пламна лабораторія. Зремонтуємо, хоча вона мені не потрібна. Так, і ще цю штучку треба яйце ось це заклянчити. Good. О, це ж інгредієнт до... Стоп. Це таке саме? Ясно, значить нам це не потрібно, бо в нас і так вже є 5. Здається, це повний стак. Я теж вмію стріляти. Причому я попадаю на відміну від декого. <laughs> Опа. Опа. Побігли! Відкриємо ці двері. Щоб було. Миша, давай. Ой-ой-ой. О. Знаю, що він розпадається на два куски, тому краще відходити від нього. Хух. Вистачило набою. До речі, набої помаленьку починають кінчатися, і це не гарно. Це не є добре. Це є погано. Вау, я ще й не попав. Так, давай тако. І так. Well done. Що це таке? Ого, Security Station. Треба її взламати. Пим-пим-пим-пим. Пим-пим-пим-пим. Не вийшло. Ха. Чи вийшло? Не вийшло. Armor. Глянем. Може, якийсь прикольний armor. Знову цей степлер. У нас вже він був. Спробуємо знову. Взагалі зламали. Ну та й нічого страшного. <laughs> Так, і тут повинно бути якісь таблеточки, або вітаміночки, або якісь апельсинки, банани. Так. Перезарядка. Тут хтось лежить мертвий, але нічого страшного. Отак позначається хірургічно. Медичний відсік, здається, ось так. Мені би щось поїсти. О, апельсинки, як я й казав. <laughs> Так, з цих штук. Дайте ми це викинемо. Візьмемо ось це. Давайте знищимо. Вау. Я щось використав, що мені нашкодило. І це погано. Ясно, тут була пастка. До того не будемо лізти, можливо, потім ми полічимось, полікуємось, погамаємо. Бах-бах. Де? Ти тут? Нікого.
Так, мутанційна, мутанційна. У мене постійно є проблеми з знаходженням цієї мутанційної штуки. Такс. Опа. Що це у нас? Цікаво. Зменшує. Так. Destroy. От так от. Отак ми робимо. Так, похилились. Що тут у нас? Наномеди. Це прикольна штука, річ, потрібна. Півпав. Такс. Є. Лежать їхні очі. Бачу я їх щоночі. Так, давайте скористаємось тим, чим ми рідко користаємось. Окей, пішли вверх. Такс. Ой-ой-ой. А, все нормально. <laughs> Ну окей. Не знаю, щось там мені перезарядилось, може. Чи ні? Тут ремонтний відсік. Тут повинно бути щось круте. Комп'ютер. Не знаю, чи комп'ютер повинен бути в ремонтному відсіку. Може бути це цей адаптоїд. Хоча ні. Може бути, значить. Так, дешифратор. Не дуже помогло. О, набої до пістоля. Знову ця штука якась дурна. І Recycling bin. Взяли якусь дурню ще одну. Коротше, нічого корисного. Вау!
I was not trained for this.
Не будемо відкривати краще, бо зараз понабігають. Всякі роботи страшні. Будуть нас карати за те, що ми тут ходимо. О, набойчики. Головне затаритись патронами і затаритись їжею, і тоді можна пройти цю гру. Я так думаю. Заремонтували. Круто. Розшифрували, здається, трохи майже. Пішли нагору. О, пістолі. Ай-яй-яй. Ха-ха-ха! Отак ми кажемо, коли ми попадаємо. А так ми кажемо, коли в нас забитий інвентар, ми нічого не кажемо. Такс, опа, опа. І що тут у нас? Ого! Тут якась пастка, не будемо сюди заходити, зайдемо сюди. Тим більше ті двері у нас не виходить відкрити. Тому ми не будемо туди йти.
Perfect.
Ого-го, чуваче.
Ой, ми шотганом знищили. Здається, так. Ого-го-го. Ой-ой-ой. Так. Покоцав нас трохи цей монстряк. Але що поробиш? Треба то треба. Так, ми знищили одну випадково коробочку. То ще тут лазить. Так, що ми зремонтуємо? Вау, ця броня дуже класна, вона має 140. Так. 28. О, пістоль. Думаю, ми і так зремонтуємо, але хай буде. Так, нормально. Якісь крафти. Знову цей backpack не треба. Давайте левелапнемося. І підвищимо могутність і спритність. Так. Пістолі ми прокачали дуже класно. Гвинтівки. Це все у нас прокачано також круто. Опа, є. Вау! Я тебе вб'ю цим. Схопив мене, бачите, grabbing. Так, пора для важкої артилерії. А! Блін, жорстко. Жорстко це було. На. Так, lockpicking треба прокачувати явно. Бо не можемо вже відкривати двері. До речі, ми можемо і закривати двері, хто не знав. <laughs> Так, звідси ми прийшли. О, перезарядили нарешті те, що я хотів. Підвищую швидкість, так, так. Так. Де в нас вихід? Вон там. Туди підемо. Бабах. Я забув знову виключити з мережі ноутбук і, походу, звук був не класний. От того, народ! Ви чого так багато тут? Кого спершу вбивати? Тебе, здається.
Є, вложили. А. До речі, можу і так відійти. Тю, слабаки. Хоча вже страшнувато, коли такі здорові монстри появляються. До речі, це вже 15 рівень. Ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту. Так, зремонтуємо цю штуку. Ну давайте, що вже. Куди подінемося? Треба то треба. У нас все круто. Не будемо нічого ремонтувати. Нам би їжі знайти десь. Бам-бам. Так. Мало шансів відкрити цю штуку, але я відкрив. Давайте стрельнемо отак. І завалимо їх обох. Скажений хірург. Чи медичний бот. Циклоп. О, міна. Не можемо взяти нічого. Ну, добре. Це вже у нас, здається, було. Нутралайзер. Так, а тут що у нас? Ого. Так, <laughs> хватає. Тут набою мало. Вау, ти ще й стріляєш, хлопець. Ну на тобі. Ти. Так, народ. У мене нема набоїв. Спробуємо трохи втікти. <laughs> Та, відвали! Так, ми так цю змію не вб'ємо до ранку. Просто краще перезарядитися, хай мене вже б'є. Бабамц. Ви мене доганяєте? Ти в баню. О, новий рівень. <laughs> Боже, цей в нього в носі якась дурня. Так, вау! Пора підключати важку артилерію. Бах-бах. Вау! Не помер. Фух. Що тут ти? І ще маленькі твої друзі.
А, якісь швидкі миші. Ще один ведмідь. Ого, ого, кінчились набої. Так, кого стрільнути? Підійти. Перезарядитися. Стрільнути. Взяти. А. Вау, ти так близько. Привіт. Місячний ведмідь.
Self-defense.
Фух. Ого. Таке наробили. Народ, завжди перезаряджайтеся. Такс. Ключ-карта в мене є, треба її викинути. Де оце вона? Я не бачу тут нічого. Когось бурчить в животі. Хтось не наївся. Де звідси? Ти хто такий? Де звідси? Де звідси? Фо, розклеївся на силу. Фу. Так, давай тако. І отак. Є. Ой! Фух. О боже, ти хто такий? Гіп. Гіп, гоп. Гопкінайт. Гопкін, гопнік. Так, я бачу він. Вау! А так? О! Жесть. Два постріли супер моєю стрілялкою. Ого, народ. Ми, здається, вже дійшли далеко дуже. Так. Хоч відкриємо декілька рецептиків.
I have done it.
I've done it. Так. Тут все перезаряджено, круто, більш-менш. Ох, народ, якщо я помру скоро, то ви не дивуйтесь, бо це так нормально, це нормально. Я дуже класно граю. <laughs> Так, що тут? Перезаряджає. Ну, круто. О боже. Що вона сказала? Навряд щось дружелюбне. Боже, ще один цей. Так, в мене є для тебе панацея. Бабамц. І втік. Та заходь, що ти? На тобі. Ха-ха-ха.
Вау. Що? Я не знаю, що тут. Що у нас взагалі є їсти? Ось це. Ось це. О, отруївся. Шикарно. Так, що у нас є тепер? Лікувати. Ось це. Ха-ха-ха. Ось так це робиться, народ. Так, ключ. Де цей ключ? Як його викинути? Ту-ру-ру-ру-ру-ру-ру-ру-ру. Скануємо всі айтеми. Скануємо, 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 скануємо. Я не знаю, в мене немає його. Ого. Вау, 3 рази не хватило тобі. Ого. Відмичкою скористуємося. Хоча, можливо, не треба було. Так, шотган. Ні, давайте так постріляємо. О, мавпун! Так, давай ми тебе уб'ємо зразу. Хух. Ну, хто кого? Я тебе. <laughs> Confused. Конфужений один бігає тут. Не попав ні разу. Ха-ха-ха. І правильно, нема чого в мене стріляти. <laughs> Просто на шару стрільнув. Вау. Так, вже стає прикольненько. Запальничка, блін. О, так, ця штука мені потрібна. Так, все. О, цей завод. Пістоль пошкоджено чомусь. Так, це скажений хлопець. Хоча ні, не дуже скажений. А. Ще не помер, ти здурів. Ти здурів. Вау. О, хоч зламав завод. Спаунер. <laughs> І ти вже тут. Йшов би ти.
І я не попав, це просто прикольно. Так, набоїчки. Треба левелапнутись, не забути. Вже скоро. О, модуль, біомодуль, це треба взяти. Треба це викинути. Треба було його знищити просто. Що це таке за біомодуль? Ми не знаємо, тому ми ідентифікуємо його. Окей. Ось і час вичерпано. Але... О, клас, це треба. Куди підвищимо? Laser rifle. Так. Це та річ, якою ми будемо користуватися часто. Також давайте щось зремонтуємо. Що тут таке можна зремонтувати? Ось це, наприклад. Чуть-чуть. Так, трохи. І щось, наприклад, з цього. Ось. Також давайте левелапнемося. Все класно. Сюди і сюди. Прокачуємо Assault Weapon, бо скоро він нам пригодиться. Пістоль. Ого, дуже багато. Так, lockpicking давайте прокачаємо. Дешифрування. Фух. Ось така була серія. Ще дуже багато хлопців тут є. Ого. Не знаю, як довго ми ще протягнемо. Ну а зараз я кажу вам бувайте. Зустрінемось скоро в наступних відео і таке подібне. Бувайте!